Зараз я розповім про важливі зміни щодо ведення військового обліку на підприємстві, які були запроваджені з тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова йде про нові списки персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Обов'язковий документ з ведення військового обліку. Ці зміни було запроваджено окремою постановою Кабінету міністрів від тридцятого липня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістнадцять, яка внесла зміни до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів номер тисяча чотириста вісімдесят сім. Цей порядок є обов'язковим нормативним актом, яким керуються фахівці з ведення військового обліку на підприємстві. Його можна переглянути, звичайно, на порталі Верховної Ради з усіма змінами, які були внесені за останні роки. З тридцять першого липня двадцять п'ятого року оновлена форма додатку п'ятого до порядку. Він викладений в новій редакції. Змінилися списки військового обліку. Е, були вилучені деякі графи, які ми заповнювали перед тим, про склад, профіль підготовки військовозобов'язаного, категорію обліку, відомості про освіту, реквізити паспорту, сімейний стан. Тепер такі відомості не потрібно зазначати. Були додані, е, нові графи. Потрібно вказувати категорію військового обов'язку, військовозобов'язаний, призивник або резервіст, про наявність відстрочки у разі бронювання, відомості про проходження військової служби, відомості про наявність мобілізаційного розпорядження. Е, взагалі, списки тепер заповнювати набагато простіше, керуючись тільки даними паспорту громадянина і військово-облікового документу, в тому числі військово-облікового документу в електронній формі, який створений у застосунку Резерв Плюс. До нової форми списків персонального військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів додані роз'яснення, перелік інформації, які потрібно зазначати в облікових записах списків персонального військового обліку. Крім того, потрібно керуватися примітками.
А саме, в першій примітці зазначено, ну, по-перше, графи заповнюються згідно з паспортом громадянина України та військово-облікового документу, який призовник військовозобов'язаний резервіст надає під час працевлаштування. В разі відсутності інформації у військово-обліковому документі, яка зазначається в графах третій, восьмій з тринадцятої по шістнадцяту, потрібно вказати про це у повідомленні про призначення на посаду, звільнення з посади, яке надсилається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час прийняття працівника на роботу, звільнення або під час зміни облікових даних. Дійсно, така інформація може бути відсутня в військово-обліковому документі. Мова йде про військове звання, тризначне або шестизначне для офіцерського складу цифрове позначення військово-облікової спеціальності, строк, на який надана відстрочка військовозобов'язаному, або строк, на який надано відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, які заброньовані, інформація про проходження військової служби, про наявність мобілізаційного розпорядження. В разі відсутності такої інформації про це потрібно повідомити у супровідному листі, яке додається до повідомлення, яке надсилається до Т Ц К. Крім того, змінився порядок формування списків у справу. Тепер мова йде про формування однієї справи, де зберігаються списки, разом з копіями військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Раніше ми формували чотири справи під кожну групу списків. Тепер створюємо одну. Але списки потрібно е, розбивати за групами військовозобов'язаних. Отже, ми продовжуємо створювати списки за групами окремо. Список військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу, окремо рядового сержантського старшинського складу, окремо список військового обліку військовозобов'язаних резервістів з-поміж жінок і окремо список персонального військового обліку призовників. Але зберігаються вони тепер в одній справі.
Списки друкуються до двадцять п'ятого січня станом на перше січня року, підписуються і реєструються в службі діловодства. Отже, готуючи вже на наступний рік списки військового обліку станом на перше січня двадцять шостого року, ми будемо вже їх формувати за новою формою, роздруковувати за новим форматом. Але доцільно вже було з тридцять першого липня цього року перейти на нову форму списків військового обліку, які, як правило, протягом року ведуться в електронній формі.